Вітаю стрільців! Це ваш таропрогноз на наступний тиждень з сімнадцятого по двадцять третє лютого. І так, стрільці, давайте подивимося ваш таропрогноз, витягнемо по одній карті на кожен день і подивимось, що вони нам можуть показати, підсказати. Подумайте про свій тиждень. Дивимось. Понеділок. Шість пентаклів нам говорить про якесь фінансове надходження. Це може бути премія, це може бути якісь кошти, які ви не очікували. Ви можете щось продати, що у вас, наприклад, давно залежалося. Ви можете неочікувано, вам можуть повернути борг, який давно вас, наприклад, ви вже на, на нього махнули рукою. Карта шість пентаклів говорить нам про те, що ми не чекали цих коштів, а вони раз і до нас прийшли. Карта може говорити, якщо ми не говоримо в матеріальному ем, сенсі, буде говорити про те, що, можливо, вам хтось дасть якусь слушну пораду, якщо ви будете її питати. Можливо, вам якісь, треба, знаєте, така допомога в вирішенні питання, іменно де поможе вам інша людина, також це може бути. Карта може говорити нам про те, що це може бути, бути ви, дати в борг, можливо, у вас хтось спитає якоїсь поради, то тоді і ви також допоможіть людям. Тобто або вам допомагають, або ви допомагаєте по цій карті. Вівторок. Четвірка мечів говорить про зупинку, про стагнацію, про те, що людина в цей день не хоче нічого особо змінювати в своєму житті. Вона хоче побути в тиші, обдумати своє життя, обдумати якусь неприємну ситуацію, яка була до того. Можливо, знаєте, от просто людина от собі вариться в своїх якихось думках, в своїх емоціях, навіть якщо ви й будете, наприклад, на роботі, це буде говорити також про те, що людина, навіть от ти їй говориш, а вона тебе не чує. Тобто людина в своїх десь якомусь своєму акваріумі е, закрита, замкнена, хоче відсторонитись, обдумати, подумати, буде от такий день. Карта може нам показувати ще на те, що людина просто захворіла і також може лежати, тому що хвора, тому будьте обачні і обережні. Середа, сім пентаклів. Говорить про те, що ми чекаємо якогось результату, ми е, проробили якусь певну роботу, і е, нас засмучує те, що результату нема так довго. Ми його чекаємо, і тут, можливо, чекаємо, і тут чекаємо. Ми хочемо отримати кошти з тої роботи, що ми проробили, але їх все ж таки немає. По сім пентаклів нам завжди треба набратися терпіння.
Але в цей день у нас будуть якісь сумніви, що, можливо, ми мало працювали, можливо, ми щось не доробили, можливо, ми не настільки здібні в такій ситуації. Тобто день отаких, знаєте, якихось сумнівів, сумнінь в собі, от самокопання також може бути по цій карті. Якийсь такий день, знаєте, як то чекаєш, чекаєш, чекаєш і не можеш ніяк дочекатися. Четвер. Король мечів. Нам буде говорити про о, е, близнюка, Терезів або водоліїв. Це може бути така людина присутня в нашому житті. Це може бути військовий, це може бути лікар, це може бути прокурор, тобто людина з аналітичним складом розуму. Людина там, де потрібне мислення, чітке мислення, холодне мислення, прагматичне мислення. Тобто людина, де не піддається взагалі емоціям. У вас можлива така взаємодія з людиною. Якщо ні, ви будете так себе поводити в четвер, можливо, вам потрібно рішити якесь питання, і вирішувати ви його будете кардинально. Тобто відрізали, відсікли, сказали, зробили, вирішили, і ви до цього питання більше не повертаєтесь. П'ятниця. Рицар кубків нам говорить про якусь романтику, про е, емоційність, про романтичні зустрічі, про побачення. Взагалі, рицар такий в нас романтичний, який говорить про кохання, про... Можливо, ви просто зустрінетеся з якимось своїм другом, можливо, до вас хтось приїде у гості, можливо, ви поїдете у гості. Всі рицарі в нас показують рух, тобто ми кудись їдемо, ми переїжджаємо, можливо, до вас хтось приїде і привезе вам таку новину, від якої ви будете прям емоційно задоволені. Якусь новину про кохання, ну щось таке от приємне, від якого вам стане тепло на душі. Субота. О, і королева кубків. Дивіться, як вони сіли один напроти одного. <laughs> Це буде однозначно говорити, що в когось зав'яжуться якісь романтичні стосунки. Королева кубків у нас також жінка така, знаєте, емоційно романтична. І, бачите, десь таки хтось з кимось зійдеться. Також буде говорити про романтику, про м'якість, про кохання, про зустрічі, про якийсь отакий е, емоційний, можливо, настрій ці два дні, тобто десь будете літати в хмарах, можливо, багато фантазувати, проявляти емоційність, можливо, до вас приїде ваша кохана людина, і ви будете з нею собі спілкуватися. І неділя.
Зірка. Таке точно у когось буде кохання, дуже приємне, романтичне. Зірка також нам говорить про романтику, про наші мрії, про надії якісь, що ми собі фантазуємо, мріємо, як нам буде добре, як ми от з людиною будемо проводити час. Можливо, ви собі вже уявляєте, як ви одружитесь, яка у вас буде сім'я і так далі. Тобто зірка нам говорить про те, що ми мріємо, ми бажаємо чогось. От як, як каже, хочу як зірку з неба достати, хочеш там то як зірку з неба. Тобто в неділю буде отакий приємний прям день, наповнений такими емоціями, фантазіями і взагалі приємними зустрічами. Дивимось для вас пораду. Дайте мені, будь ласка, пораду для стрільців. Паж жезлів говорить нам про подаруночок. Бачите, от такий та рицар вам привезе той подарунок, і карта нам говорить про те, що ми повинні прийняти пропозицію. Можливо, вам буде пропонуватися пропозиція руки і серця. І карта каже, що приймай, дій, тому що це піде тобі на користь. Карта може говорити нам про те, що, можливо, вам будуть пропонувати якусь роботу, якусь взагалі якийсь проект, взагалі от щось можуть вам пропонувати, і вам потрібно діяти, тому що паж жезлів, він діє, він не піддається якимось обдумуванням, якимось таким емоціям, він не збирає інформацію, він зразу же діє. І карта вам говорить про те, що вам потрібно діяти. І так, стрільці, це ваш таропрогноз на наступний тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!